Проточний кран водонагрівач фірми Kroner, серія нуль вісімдесят сім. Отакий він де упаковочці. Проточний нагрівач з дисплеєм. Під, підключення діаметр одна друга, кріплення гайка. Монтується як над столешнею, така виїмка є, так і під. Потужність тена три кіловати. Ручка для регулювання температури води. Гнучкий гусак, це його основна перевага. От вгору вниз. Гарантія дванадцять місяців. Ціна такого проточного нагрівача тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень.